Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату шосте жовтня місяць знаходиться у фазі третя четверть. Це двадцять другий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Рак. Місяць у знаку Рак – це час повільної стабільності. Потрібно обережно становитися до кредитування і дачі грошей у борг, бо є ймовірність, що доведеться дуже довго чекати на їхнє повернення. Оскільки в цей час підвищується емоційна чутливість, слід більш тактовно і уважно ставитися до близьких людей. Це вам піде лише на користь. Для розвитку ваших духовних сил день корисний для автотренінгу, медитаційних практик та розвитку екстрасенсорної чутливості. Для уникнення неприємних наслідків потрібно уважне поводження з металевими предметами та вогнем. двадцять другий місячний день – день вдалий для осмислення свого життєвого досвіду, для будівництва на цій основі раціональних планів на майбутнє, спілкування з партнерами та товаришами по службі пройде у позитивному руслі. Ранок цього дня буде дуже сприятливим для всяких дій. Сьогодні ви зможете побачити нові перспективи, розглянути можливості, що відкриваються перед вами. Можна піти на прогулку, які принесуть вам заряд бадьорості на весь день. Протягом першої половини цього дня найчастіше покладайтеся на свою інтуїцію, використовуйте фантазію та вашу уяву. Друга половина дня принесе легке та невимушене спілкування. Цей час також дозволить швидше знаходити спільну мову з людьми, що сприятиме новим знайомствам. Посилюється ваша допитливість, тому вечір сприятливий для перегляду пізнавальних передач чи читання. Зустрічі з друзями та приятелями відбуватимуться весело та невимушено. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День вдалий для необтяжливого спілкування, балачки телефоном або месенджерами, листування, інтернет-серфінг. А також для читання. Овнів він підштовхує до невимушеності манер, легкості мислення, непостійності інтересів та планів. Якщо ви любите природу, сьогодні можна вирушити до лісу чи на дачу. Телець. Цей день не сприяє кардинальним змінам та не радить тельцям виявляти непотрібну наполегливість. Найкраща тактика – діяти за обставинами. Якщо немає термінових справ, розслабтеся та насолоджуйтесь свободою. Близнюки. Внутрішній голос підказує близнюкам, що загальне тло їхнього життя змінюється, а колишня система правил потребує коригування. Однак це не означає, що все має змінитися в одну мить. Сьогодні є гарна нагода взяти тайм-аут і розслабитися. Раки. Сьогодні ракам варто відмовитися від галасливих багатолюдних заходів, в тому числі віртуальних. Це прекрасний день для занурення у роздуми чи читання пізнавальної літератури. У книзі, що випадково потрапила на очі, ви зможете несподівано знайти відповідь на свої невисловлені питання. Леви. День підходить для тісного спілкування у дружній компанії. Левам зірки радять підтримувати розмови на світські теми і не торкатися питань, які останнім часом глибоко хвилюють їх. Не поспішайте планувати. Швидше за все, ваші плани виявляться замками на піску. Діва. Цей день у дів не сприяє концентрації на одній цілі. Якщо ви народилися у вересні, уникайте розкиданості та нервозності. Відмовтеся від масштабних планів та навіть моментом. Не дратуйтеся сьогодні через дрібниці.
Терези. Сьогодні терези вправі самі вибирати час зустрічі та стиль спілкування. Широке коло знайомств дозволить вам залишатися в курсі новин. Зовнішня та внутрішня врівноваженість зробить вас бажаними гостями у будь-якому будинку. Вам будуть раді у будь-якій компанії. Скорпіон. Сьогодні у скорпіонів можливий особливий інтерес до справ, пов'язаних із подорожами, боргами, кредитами, страховками, аліментами, штрафами чи спадщиною. Однак обставини цієї доби не схильні до серйозних розмов. Стрілець. Сьогодні ваш ентузіазм сперечальника слабішає. Можливо, стрільці втратять інтерес до теми, яка ще вчора не давала їм спокою. Але ж це гарний час для підбиття підсумів та для різних завершальних формальностей. Не починайте нову дискусію і не намагайтеся оживити недавні дебати. Швидше за все, у вас нічого не вийде. Козеріг. Козерогам сьогодні доведеться відмовитися від повної самостійності та повністю підлаштовуватися під обставини. Побутова рутина однозначно викличе у вас нудьгу. По можливості віддайте перевагу інтелектуальним заняттям, читанню, пошуку цікавих відомостей, легкому спілкуванню, обміну новинами. Водолій. Заглядати наперед сьогодні немає жодного сенсу. Проведіть свій час так, як вам заманеться, не шукайте нових пригод та насолоджуйтесь тим, що маєте. Як і багато водоліїв у цей час, ви схильні думати про хороше і не звертати уваги на тривожні сигнали, що надходять із зовнішнього ворожого середовища. Риби. Рибам сьогодні корисно повернутися до розмов, читання чи роздумів у знайомій домашній обстановці. Основним змістом дня може стати продовження важливої розмови. Це слушний момент для того, щоб розібратися з сімейним архівом, фотографіями, старими документами, домашнім відео. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!